Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна презентує День знань у Каразінському університеті. Перед початком нового навчального року у Харківському національному університеті імені Василя Назаровича Каразіна відбулося традиційне святкування Дня знань. Урочистості розпочалися із посвяти першокурсників у студенти, під час якої нових членів каразінської спільноти привітали з початком студентського життя. За традицією, церемонія посвяти супроводжувалася запаленням вогню знань, що символізує прагнення та жагу до глибинної скарбниці надбань світової науки. Після урочистостей для першокурсників всіх факультетів відбулися традиційні актові лекції, які стали для них гарним початком освітнього шляху в Каразінському університеті. Цьогоріч лекторами виступили ректор академік Віль Бакіров, перший проректор професор Володимир Олександров, проректор академік Микола Азаренков, проректор професор Юрій Холін та декан філологічного факультету професор Юрій Безхутрий. Також у рамках святкування відбулася зустріч керівництва університету з першокурсниками-переможцями міжнародних та всеукраїнських олімпіад, всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук та особами, які набрали 200 балів з предметів зовнішнього незалежного оцінювання. Під час заходу студенти дізналися про історію заснування університету, познайомилися з непересічною особистістю видатного просвітника Василя Назаровича Каразіна та отримали інформацію про можливості, які дає університет. Цей день став початком захоплюючого шляху навчання, науки та просвітництва для першокурсників 2015 року.